Немає грошей, не буде й води. Щомісяця працівники Хмельницькводоканалу відключають понад двадцять споживачів. Борги містян вже досягнули вісімдесяти мільйонів гривень.
Водопостачання відключається від п'яти тисяч гривень. Тобто, якщо споживач заборгував більше ніж п'ять тисяч, він однозначно рано чи пізно попаде в список на відключення.
Перед відключенням споживач спочатку отримує лист із попередженням. Тоді у власників квартири є тридцять днів на оплату. Якщо ж її немає, за цією адресою вже незабаром приїдуть працівники, які позбавлять вас такої послуги, як водопостачання. Це поодинокі випадки у багатоповерхівці, але інколи мешканці не платять колективно.
Це будинок, який заборгував Хмельницькому водоканалу півмільйона гривень. Зі ста сімдесяти квартир боржників дев'яносто шість. Тобто основна маса людей, скажімо так, половина з будинку не платять.
Найчастіше боржники кажуть, через війну не мають грошей або ж виїхали за кордон.
Споживачі одразу звертаються до нас з проханням включення. Ми, звичайно, йдемо на зустріч споживачам, розуміємо, що зараз складна ситуація в країні, хтось залишився без роботи. Одразу включаємо наші послуги.
Аби відновити водопостачання, потрібно написати заяву, оплатити тисячу двісті десять гривень за повторне підключення та сплатити борг. Доступно також вносити кошти й частинами. Одразу після цього виїде бригада, і вода з крану потече знову. Олександра Толстюк, Ігор Гулько, телеканал «Перший Подільський».